Ну що, одразу почнемо. Чату G P T три крапка п'ять, безкоштовна версія, на що він здатен. Напиши мені сценарій та текст для відео про чат G P T на YouTube. Отже, як ви бачите, він робить все, що ви забажаєте. Від най-найпростіших завдань до найскладніших. Все, що стосується текстів будь-яких, він зробить. Отже, як ви бачите, зараз він прямо зараз пише на ваших екранах мені текст для відео про ChatGPT. Він навіть розбив його по таймінгу, тобто ChatGPT, будьте на крок попереду в майбутньому штучного інтелекту. Зйомка ведучого, стоїть, що стоїть перед камерою. Тобто він навіть розписує, що, що відбувається безпосередньо у, на екрані. Отже, ведучий каже: "Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо одну з найзахоплюючих інновацій у світі штучного інтелекту ChatGPT. Це неймовірний, це нейронний мовний модель, тик-тик-тик-тик-тик. І ось, якщо б я це відео готував за допомогою чату G P T, я б казав все, що він напише. Звичайно, йому можна вносити корективи, йому можна розповідати, що ще зробити, що додати, що убрати, на що зробити акценти і так далі. Отже, ось така прикольна штука. Що може він ще? От, наприклад, я розповім вам про ChatGPT. Я пишу йому: а напиши мені е, контент-план на тиждень для Інстаграму. До речі, можна писати з помилками, він все зрозуміє. Для Інстаграму по тематиці нейронні мережі. Дивимося, що він буде зараз нам писати. Звісно, ось контент-план. День перший, публікація зображення, день другий, день третій, види, приклади використання, розвиток та майбутнє, запитання. Отже, все, що вам потрібно розповідати про нейронні мережі, якщо ви бажаєте, чи про будь-яку тематику, він вам пише. Отже, день перший – представлення теми, понеділок – публікація зображення вас або вашої команди у вигляді вітання з темою нейронні мережі. Ми зараз розглядаємо тільки безкоштовну версію, вона вміє працювати тільки з текстами, на жаль. Але якщо ви бажаєте просунуту версію, четверту, яка платна, вона вам намалює все, що ви забажаєте. І зараз я вам покажу платну версію. Ось, наприклад, дивіться, ваш перший пост може бути заголовок «Ласкаво просимо до нашого тижня нейронних мереж». Отже, У нас є ось така тематика. Це безкоштовна версія, ви можете її додавати і так далі. і так далі. Отже, переходимо на платну версію. Обираємо DALL-E. Давайте вкратце розповім. Це стандартна ситуація, це, грубо кажучи, ChatGPT три крапка п'ять, тільки набагато умніша. Ця функція шукає в інтернеті інформацію та видає вам її, як ви забажаєте, у будь-якій формі, у, на будь-якій мові. Далі аналіз даних, які ви будете, ви йому будете задавати якусь тематику, і далі спілкуватись з ним, спілкуватись, спілкуватись, і він зрозуміє, що ви хочете, буде вам робити все просто ідеально. Далі плагіни, їх просто безліч, їх сотні і тисячі. Вони роблять додаткові якісь функції, все, що не вміє ChatGPT. Наприклад, декілька нейронних мереж, які мають робити малюнки, ескізи, таблиці, документи, програмувати, робити сайти, взагалі все, що забажаєте, все це не виходить з ChatGPT. І ось ще одна функція DALL-E три, вона називається, це для того, щоб генерувати картинки. Отже, наприклад, якщо я буду йому зараз задавати дуже-дуже гарно все прописано, він буде малювати дуже гарно та прописано. Але для того, щоб ви зрозуміли, як це працює, ми пишемо, наприклад, фото один до одного, співвідношення. Можна не писати, він і так буде це робити, але, там, наприклад, вам потрібно один до одного, шістнадцять до дев'яти, до дев'яти, це, наприклад, горизонтальна картинка, або вертикальна, або квадратна. От, наприклад, мені потрібна квадратна картинка, і на ній буде написано, там, ласкаво просимо нашого тижня нейронних мереж. Отже, що він зараз нам зробить? Зараз він напише промпти для себе там і зробить цю картинку, можливо, так, як сподобається нам чи не сподобається, але з ним можна довго грати з цими картинками, додавати якісь уточнення. Ну, от, наприклад, ось таку картинку він вже намалював. А так як я це відео записую для YouTube, мені потрібна картинка шістнадцять на дев'ять, і буде вона називатися «Огляд нейромережі ChatGPT». Що він нам зробить? Зараз він зробить іншу картинку, яка вже буде підходити для YouTube, для того, щоб я мог, міг її викласти. І вона може бути клікабельна, не клікабельна, це вже інша справа. Ми можемо допилювати цю картинку. Зараз він її створить, я скажу, ні, мені не подобається, давай щось інше. Ось так він собі її уявляє. До речі, тексти він пише дуже-дуже криво, тому якщо у вас є якісь навички е, Photoshop або іншого графічного редактора. Ви можете взяти цю картинку або згенерувати зараз ще і ще, і ще, і ще, обрати ту, яку вам сподобається, і написати зверху, зверху текст, якщо вам він потрібен. Ось саме так працюють ці нейронні мережі, безпосередньо ChatGPT. Пише тексти будь-які, медіаплани, взагалі все, що ви забажаєте, будь-які вигадані історії, вірші, все, що захочете. І, звичайно, робить ще й картинки. Далі буду якось розповідати вам про інші фішки, плагіни і так далі. Тож, якщо вам цікава ця тематика, YouTube плюс безпосередньо нейронні мережі, різні нейронні мережі, не тільки ChatGPT, то, звичайно, підписуйтесь на мій канал.